Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами поговоримо про тему, якою займалися останні уроки. Це раціональні рівняння, це у нас степінь з натуральним показником, властивості цього степеня і функція оберненої пропорційності, узагальнюючий урок. Тож давайте почнемо із того, що пригадаємо, як розв'язуються рівняння раціональні. Для початку пригадаємо, що якщо мова йде про вираз, в знаменнику якого міститься невідоме, то обов'язково ми повинні пам'ятати, що даний вираз не повинен дорівнювати нулю. А це, якщо мова йде про дріб, можливо тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник ніколи не може дорівнювати нулю. Отже, виходячи із цього, ми з вами вводили таке поняття, як область допустимих значень. І, розв'язуючи рівняння, ми користувалися з вами декількома способами, методами розв'язання. Тож давайте пригадаємо, як розв'язується такого роду рівняння. Отже, розв'язати рівняння х квадрат мінус 4 поділити на х мінус 2 дорівнює 0. Перше, з чого ми з вами починали, це давайте запишемо, при яких значеннях дане рівняння не існує, да, немає розв'язків. Для цього ми виписуємо знаменник х-2 і накладаємо умову, що цей знаменник не може дорівнювати нулю. Значить, х не може бути число 2. Після того, як ми встановили, тепер ми пригадуємо, дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Отже, розв'язуємо рівняння х квадрат мінус 4 дорівнює нулю і шукаємо, при яких значеннях цей вираз може дорівнювати нулю. Пригадавши, що це у нас формула скороченого множення, яка розписується на дві дужки, ми з вами отримаємо множення. Так, добуток дорівнює нулю лише тоді, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Відповідно, тут ми отримаємо 2, а тут ми дорівнює мінус 2. І таким чином рівняння має два корені на перший погляд. Це х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 2. Але тепер звертаємо увагу на наше ОДЗ. Х при х рівному 2 дане рівняння не має розв'язків. Значить, ми повинні його виключити із нашого розв'язку. Отже, в цьому випадку ми отримаємо з вами відповідь, що х дорівнює лише мінус 2. Звертайте, будь ласка, на це увагу, коли мова йде про такі рівняння. Друге рівняння теж раціональне, але трошечки спосіб розв'язання його трошки інший. Є декілька варіантів. Варіант перший – це звести Тут, да, дописати уявну одиничку знаменник, зводити до спільного знаменника, дописувати додаткові множники і шукати, чому дорівнює. Можна скористатися іншим способом розв'язання, я скористаюся ним, тому що мені здається, так буде простіше. Що я маю на увазі? Дріб х6х плюс 2 поділити на 3х я залишу, п'ятірку я перенесу, нагадую, як тільки ми переносимо за знак дорівнює, знак міняємо на протилежний. І тепер уявно допишу одиничку і скористаюся властивістю пропорції. Але знову-таки перед тим, як це я зроблю, давайте пригадаємо область допустимих значень. В знаменнику у нас є змінна х, значить ми повинні накласти умову, що 3х ніколи не може дорівнювати нулю. В цьому випадку х не може бути 0. Отже, тепер приступаємо до розв'язання. Да, хрест-нахрест або добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 6х плюс 2 помножити на 1 дорівнює 5 помножити на 3х. І таким чином ми отримуємо з вами звичайне рівняння, розв'язуючи яке ми з вами дорівнює 2, 15 мінус 6 – 9х, так, дорівнює 2, і х дорівнює в нашому випадку 2 дев'ятих. Так, 2 дев'ятих – це не 0, значить ми можемо брати цю відповідь і зазначаємо, що розв'язком рівняння є дріб 2 дев'ятих. Так, ось таким чином розв'язується такого роду рівняння. Далі трошки складніше, але знову таки принцип у нас той самий. Два дроби, між ними знак дорівнює, значить це раціональне рівняння. Щоб розв'язати раціональне рівняння, користуємося методом пропорції, але перед цим обов'язково накладаємо умову. Знаменник першого дробу не повинен дорівнювати нулю, і знаменник другого дробу не повинен дорівнювати нулю. Значить, х тут не може дорівнюватися 1 друга, це 0,5, а тут х не може дорівнювати 3. Після чого ми скористаємося методом пропорції. 2х плюс 3, відповідно, помножити на х плюс 3 дорівнює х мінус 5 помножити на 2х мінус 1. Розкриваємо дужки і зводимо подібні. Після зведення подібних ми отримуємо рівняння 18х плюс 4 дорівнює 0. Звідси, відповідно, шукаємо наше х. Так, отримуємо х дорівнює мінус 1 дев'ята. Перевіряємо з нашими значеннями, які ми з вами накладали в ОДЗ. Це не 0,5 і це не мінус 3, значить це наша відповідь. Відповідь х дорівнює мінус 1 дев'ята.
Наступне рівняння знову-таки трошки складніше, ніж попереднє, але принцип той самий. Спочатку, так як є дробові вирази, накладаємо ОДЗ, область допустимих значень. Знаменник першого дробу виписуємо, накладаємо умову не дорівнює нулю, знаменник другого дробу накладаємо умову не дорівнює нулю. Відповідно, отримуємо х не дорівнює мінус 1 третя, х не дорівнює 3. Далі нам треба звести цих два дроби, так як вони мають різні знаменники, до спільного знаменника. Найпростіший спосіб зведення до спільного знаменника – це перемножаємо знаменники цих дробів, це і буде наш новий спільний знаменник. Додатковий множник, відповідно, будуть протилежні, да, до кожного із дробів. Сюди це у нас піде з вами вираз х мінус 3, сюди піде вираз 3х плюс 1. Відповідно, далі нам треба перемножити додатковий множник на чисельник дробу. Зверніть увагу, тут іде мінус, да, не загубіть його, коли ви будете піднімати його в чисельник. Так, отримаємо ось такий вираз, ось мінус, який ми підняли в чисельник. Тепер, опускаючи дужки, ми в дужках повинні поміняти знаки на протилежні. Одночасно давайте зведемо подібні і напишемо, що отримується. Ми отримуємо ось такий вираз в чисельнику, так, і тут у нас одиничка була дорівнює всьому 1, але давайте ми з вами тепер представимо у вигляді дріб 1 перша, і тепер ми можемо скористатися методом пропорцій. Да? Відповідно, тут знову-таки 1 помножити на ці дві дужки, ці дві дужки між собою перемножаємо. І в чисельнику давайте зведемо подібні і записуємо, що у нас отримується. Ось такий вираз ми отримали. Тепер, якщо переносимо все в один бік і зводимо подібні. Після зведення подібних, зверніть увагу, при перенесі через знак дорівнює ми поміняли знаки на протилежні у одночленів і, відповідно, отримаємо рівняння мінус 10х плюс 20 дорівнює 0. Розв'язуємо його відносно х. Мінус 10х дорівнює мінус 20. І, відповідно, х дорівнює 2. Після того, як ми отримали, що розв'язком рівняння є х дорівнює 2, давайте подивимось на наше ОДЗ. Ми не можемо брати 1 третю з мінусом і 3. 2 не входить ані в перше, ані в друге число, значить це буде відповіддю на наше рівняння. Розв'язком рівняння є число 2. Далі в цій темі ми з вами говорили про стандартний вигляд числа. Я нагадаю, що стандартний вигляд числа – це коли число записується у формі наступній а помножити на 10 в степені n, де а – це число, яке лежить в межах від 1 до 10, так, а n, відповідно, належить множині цілих чисел, будемо так казати, да, і в залежності від того, чи до Звичайне число чи число з комою ми перетворюємо на стандартний вигляд, може бути як додатнім, так і від'ємним. Давайте подивимось на наше завдання. Запишіть в стандартному вигляді число 0,79 тисячних. Знову таки, стандартний вигляд, пригадуйте, будь ласка, значить, ціла частина цього числа, да, повинна бути в межах від 1 до 10, оце А. Значить, в нашому випадку від 1 до 10 кому умовно треба поставити між 7 і 9, значить 7,9. Значить, одразу дивимось, у нас в наших варіантах це і це нам не підходить. Так, і далі 7,9 на 10, і тепер степінь. Так як ми рухаємося, ми з вами, пригадуєте, казали, якщо праворуч, то степінь буде від'ємна. І тепер дивимось, на скільки знаків ми перенесли кому праворуч, на два знаки. Значить, відповідно, буде мінус 2. В нашому випадку правильна відповідь буде число b. Наступне, запишіть в стандартному вигляді число 279 тисяч. Знову таки, подивились уважно на число, подивились, де треба поставити кому. Кому треба поставити після двієчки, так, для того, щоб виконувалася ось ця умова, що а в межах від 1 до 10. Значить, знову таки, подивились варіанти відповіді, цей і цей нам одразу не підходить, залишається В і Г. Тепер, значить, 2 цілих буде 79 сотих помножити на 10. І тепер дивимось, скільки знаків за комою у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, було число ось таке, да, 279 тисяч. І тепер кому, умовно кажучи, ми перенесли з вами ліворуч. Якщо ліворуч, пригадуйте, це буде знак плюс. І тепер на скільки знаків? Раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 знаків. Значить, 10 в п'ятій степені. Значить, в нашому випадку нас влаштовує варіант відповіді ось цей В. Ось таким чином стандартний вигляд числа. Ну і, відповідно, властивості степеня, давайте пригадаємо. Властивості степеня полягають в тому, щоб пригадати ті властивості, які ви вивчали в 7 класі, застосовувати їх з використанням одного єдиного, будемо так говорити, правила, при якому пам'ятаємо, що якщо у нас степінь від'ємний, ми можемо його опускати в знаменник. Тобто а в степені мінус n – це є 1 поділити на а в степені n. І нам треба спростити вираз х мінус 5 і поділити на х третє. Або якщо ви не пам'ятаєте ось цього, так, то пригадайте, будь ласка, якщо мова йде про степеневу функцію, а в степені m поділити на а в степені n, основа залишається, а степені у нас віднімаються. Так само може працювати це правило і тут, тільки з урахуванням знаків. От і вся відмінність. Значить, в нашому випадку х-5 поділити на х-3 є два шляхи розв'язання. Перше – це скористатися ось цим, і тоді буде х в степені мінус 5 мінус 3, так? Відповідно, буде х в мінус восьмій степені, ну і це буде 1 поділити на х восьмій. Да? Ну, в нашому випадку х мінус 8, от у нас варіант відповіді є. Є ще інший варіант, коли ось так можна його розв'язати, тобто х мінус 5 – це 1 поділити на х п'ятій, так? А тут поділити на х мінус 3. І тоді буде х третій поділити на х п'ятій, і знову таки х, а при діленні степені віднімаються. Так, 3 мінус, відповідно, так, трошки не так, да? Відповідно, ось тут у нас же ж ділення, давайте оце ми приберемо, трошки, да, заплутались. Значить, 1 поділити на х5 поділити на х3, поділити, не помножити. Значить, 1 на х5, щоб поділити дріб на дріб, треба перше помножити на обернене до другого, тобто тут помножити на 1 на х третій. Ось таким чином. І тоді буде 1 поділити, а тут х5 помножити на х третій, відповідно, при множенні властивості степеня, степені додаються 1 на х8. І тоді, бачите, ми отримуємо ось цей варіант, так, або знову таки, якщо його підняти, буде х мінус 8, тобто варіант Г. Цікавими є завдання ось такого роду – обчисліть, да? Тобто знайдіть значення виразу конкретно, чому буде дорівнювати. Знову таки користуємося тут властивостями степеня. Так як ними можна користуватися тільки тоді, коли основа у всіх чисел однакова, давайте подивимось, 8, 2 і 4. Це все числа, які кратні числу 2. Значить, давайте перетворимо і 8, і 4 в число з основою 2. 8 – це у нас 2 в кубі, 2 в кубі, і за умовою іще є друга степінь. Помножити на 2 в мінус 14 і поділити 4 – це 2 в квадраті і ще в степені мінус 6. Тепер пригадуємо, спочатку підводимо до степеня. При піднесенні степеневої функції в степінь ми степені перемножаємо. Значить, буде 2, відповідно, 3 жди 2 в шостій степені, помножити на 2 в мінус 14 степені, і тут 2 в степені мінус 6 на 2 в 12 степені. Ну і тепер пригадуємо основну властивості наших степенів. При множенні з однаковими основами степені додаються. Тут враховуємо знаки, будь ласка. Значить, 2 в степені 6 мінус, тобто плюс мінус 14, да, повинно бути поділити на 2 в мінус 12. Відповідно, тут буде 2 в степені мінус в мінус 8.
Так? А тут буде 2 в мінус 12. При діленні основа залишається, а степені віднімаються мінус мінус 12. Відповідно, 2 в степені мінус 8 плюс 12 і буде 2 в степені четвертій. 2 в четвертій – це відповідно 2 на 2 на 2 і на 2, 4 на 4 буде 16. Ось таким чином. Другий приклад я вас прошу розв'яжіть самостійно. Так, а ми давайте розглянемо ось цей приклад. 1 третя в степені мінус 1 помножити на 3 в квадраті плюс 3 в нульовій. Знову таки обчисліть. Ну і треба вибрати варіант відповіді. Так, відповідно, давайте знову таки пригадаємо порядок виконання дій. Спочатку виконується те, що у нас в дужках, степінь підводиться, да, і так далі. Тут у нас є 1 третя в степені мінус 1. Давайте пригадаємо, що мінусова степінь, це значить можна дріб просто перевернути і отримується степінь плюс. Тобто було 1 третя, а стане 3 перших уже в першій степені. Помножити на 3 в квадраті плюс 3 в нульовій. Дорівнює 3 перших – це просто 3, в першому степені це просто буде число 3, помножити, так, 3 в квадраті це буде 9, і 3 в нульовій, пригадуємо, будь-яке число в нульовій степені це одиничка. Значить, далі виконуємо спочатку множення 3 × 9 – 27, і плюс 1 буде 28. Значить, в нашому випадку варіант відповіді буде ось такий. І в цьому розділі ми з вами знайомилися з функцією оберненої пропорційності. Давайте іще раз візуально пригадаємо. Значить, функція виду y дорівнює k поділити на x, де x незалежна змінна, а k – це деяке число відмінне від нуля, тобто у нас і х не дорівнює нулю, пригадуємо, да, і k не може дорівнювати нулю. Але k може бути більше нуля, і k може бути менше нуля. І в цьому випадку зверніть увагу, як виглядають графіки, які називаються гіперболою. Так, якщо k більше за 0, то графік розташовується гіперболи в першій і в третій чверті. Так, якщо k менше нуля, то гіпербола розташовується в другій і в четвертій чверті. І, відповідно, побудуємо ми по точкам, щонайменше 8 точок нам треба для побудови, так? І далі вже дивимось по графіку, які властивості, які проміжки, в залежності від того, яке завдання перед нами стоїть. І давайте подивимось, в яких координатних чвертях розташований графік функції. Y дорівнює 5 поділити на х. Знову таки, y дорівнює 5 поділити на х, коефіцієнт k тут зараз дорівнює 5. 5 число це більше за 0. Якщо більше за 0, то значить в першому і в третьому, в першому і в третьому. Далі y дорівнює мінус 10 поділити на х. В даному випадку коефіцієнт k дорівнює мінус 10, це число менше за 0, значить, відповідно, це буде друга і четверта.
Чверть. І далі підкресліть функції, що задають обернену пропорційність. І ще раз, функція є оберненою пропорційністю, якщо в її знаменнику є змінна х. Давайте дивитися. Y дорівнює 3 поділити на х. Так. Далі, y дорівнює х поділити на 2. Ні, тому що в знаменнику немає змінної. Мінус 4 поділити на х, так. Мінус х поділити на 7, ні. Y дорівнює 0 поділити на х ми з вами не можемо, бо ми сказали, k не може дорівнювати 0, тому це не наша функція. Y дорівнює 8, тут взагалі немає. Так, відповідно, в залежності від змінної. Мінус 7 поділити на х, знаменник х є, і мінус 12 поділити на х квадрат, незважаючи на те, що в знаменнику х, але він не в першому степені, а в другій степені, тому це також не є цією функцією. Отже, із цього переліку тільки три функції належать до нашої. Ось таким чином ми з вами, наскільки це можливо, швиденько повторили основні аспекти і моменти нашої теми. Сподіваюся, ви освіжили у своїй пам'яті те, що ми з вами вчили, і бажаю вам успіху при написанні контрольної роботи.